Друзі, всім привіт! Я Наталя і ви на каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Про що хотіла з вами сьогодні поговорити? Перш за все, хотіла поділитися тим, що я вам казала, що мені Таня подарувала сертифікат в магазин sew-shop, і мені прийшов мій подарунок, хочу вам його показати. Це в мене ось така прекрасна пряжа Сігнатури. Англійською вона читається трошки по-іншому, але де я і де англійська. Тут хоч би з німецькою розібратися. Зараз вам розкажу трохи смішну ситуацію, трошки вам пожалююсь, бо я вже пожалілась всім, кому я могла, про те, що на наступному тижні в мене буде іспит з німецької. Це вже такий доволі високий рівень, хоча я думаю, що я йому якби, боже, як буде українською, не соответствую. Ну, ви зрозуміли. <clears throat> І іноді, коли ти вчиш вже більше такі розвернуті речення, більш складні якісь слова, то ти іноді забуваєш значення самих простих слів. Значить, зі мною на цьому тижні стались два комічних випадки. Німці, вони дуже толерантні, вони рідко коли виправляють помилки. Ну, це вже як або ти там ну таке косячиш, щось таке говориш, на голову не одягнеш, вони можуть тебе виправити. Або, ну, це якщо вже твої, ну, такі більш близькі друзі, які хочуть тобі допомогти, вони можуть тобі там, ну, щось підказати, щось, щось підправити. А в німецькій мові є таке слово warten. Це означає чекати. Але до кожного німецького дієслова, так само, як і в українській мові, є купа приставок, які можуть просто, е, ну, просто змінити слово абсолютне в інше, яке я не знаю, як це запам'ятовувати все, чи це прийде з часом, чи не прийде ніколи, я не знаю. І я спитала у своїх знайомих, у нас зараз карнавал, вони чекають на гостей, і я спитала в них, чи ви чекаєте на гостей, там, ну, щось таке, ну, типа, я була така дуже люб'язна. І він мені відповів, що так, має там син приїхати, його подруга, але суть не в тому. Пізніше я пожалілась на те, що в мене буде іспит.
І він вирішив мені трошки допомогти і каже: знаєш, warten – це от коли ти чекаєш чогось там, сидиш там на годинник дивишся, чи ну, ти чогось чекаєш. А є, каже, слово erwarten. І це означає очікувати, щось приємне. Наприклад, до тебе гості приїдуть. Каже, ну, типа, якщо ти warten, то це ти чекаєш гостей, які, може, ти їх і не хочеш, але чекаєш. А отже, якщо erwarten, то це вже таке приємне очікування. І ви знаєте, от коли мене так виправляють чи підказують мені, то от я таке запам'ятовую просто раз і назавжди. І друге, друга комічна ситуація, причому я знала, але настільки це вже давно було, що я просто в мене з голови вилетіла. Мозок сам щось перекладає. Значить, всі знають одне німецьке слово, це точно всі знають, це Morgen. Morgen – це ранок, якщо він пишеться з великої літери. Тому що в німецькій мові всі, боже, як це буде українською, іменники. Іменники е, всі пишуться з великої літери і ще мають артиклі. Пропустимо це все прекрасне дійство. Е, і якщо це Morgen пишеться з маленької букви, то це завтра. Але якщо до цієї Morgen додати букву С, то це означає ранок, ну, якби, наприклад, якщо сказати сьогодні зранку, то це буде heute morgens. Тобто не завтра, а сьогодні зранку. І я забула, в мене вже вилетіло з голови, і я так переклала собі сьогодні або завтра зранку. Ну, це я так сама собі переклала. І щось я там відповіла, ну і людина по моїй відповіді зрозуміла, що я не допетрала. І каже, а, ні, типа, morgens це означає сьогодні зранку. І ви знаєте, я думаю, боже, коли, коли-небудь ця німецька мені дасться, ой, дожити би до наступної п'ятниці. Спасає реально те, що є в'язання і можна на нього відволіктись.
Е, далі буде руками в кадрі, я вам покажу мої моточки поближче, скажу вам номери, раптом вам буде цікаво. А ще, оце недаремно ви бачите, в мене оце в кадрі. Значить, це буквально в середу я знайшла на помийці. І в чому сама смішність того, що в цей день Ліля з каналу Магія В'язання, ми з нею розлі... розлікаємо одна одну, відсилаємо в Інстаграм смішні рілси про котиків, собачок і про все таке. І вона мені прислала зранку рілс про те, що коли ти йдеш на смітник і тобі плюс двадцять п'ять, і ти побачив там таку квіточку, яку викинули, вона на тебе дивиться сумними очками, і ти вже її тягнеш додому, щоби врятувати. Коли я пішла на смітник викидати сміття і побачила оце ось нещастя, яке не зовсім засохло, але вже так, знаєте, наполовину десь там, головою в хмарах, я оце вирішила, що м, треба його нести додому, рятувати. Ось принесла додому, поливаю його, хочу його сьогодні-завтра пересадити, додати, о, Боже, як це називається, такі в мене є сині кульки, добриво якесь. Хочу додати добриво, прискаю йому листочки, сподіваюсь, що може хоч якийсь тут десь е, відійде, хоч якесь живлення, що він ще живенький. От, ось такі в мене справи. Не перемикайтесь, далі буде. Приємного перегляду.
Ну що, весна ось вона, перше березня, на порозі. Вже ось навіть тюльпанчики попробивались.
Так, дівчатка, далі показую вам краса, яка в мене в'яжеться. Це опал. Значить, розфарбовка тридцять два нуль шість, він навіть по знижці. Не знаю, є чи немає. Загляніть до Олі в магазин. Ось такої він виходить розфарбовки. Але я додаю на резиночку, п'яточку і мисочки зелений опал.
Ось такий він, а де його етикетка, невідомо. Так, і що я вам хочу сказати, що я в'яжу від мисочка по майстер-класу Маші. Дуже він мені подобається, цей майстер-клас. Я нарешті знайшла спосіб, як мені зручно набирати в цей метод, методом Джуді мисочок. І ось одна шкарпетка вже в мене майже готова. Я починаю вже в'язати резиночку. Розмір тут невеличкий, десь тридцять восьмий буде. Ось такі гарні яскраві шкарпетки виходять, вони прям такі надихаючі.
Зайчик, ти чув? Весна прийшла. Ти спиш тут під двома ковдрами в комбінезоні, так? Весна прийшла. Да, побажай глядачам отак пере... приємного перегляду. Да? Отак. Отак ми вас любимо. Ось отак, отак. Так. Отак ми вас любимо.
На слові нарешті я розібралась, мій телефон взяв і впав. Нарешті я розібралась, чим відрізняється французька п'ятка від бабусиної. Значить, наглядно знайшла вам дві шкарпетки і покажу. Можливо, ви знали, але я нарешті для себе зрозуміла. Дивіться. Стінка п'ятки вив'язується класично, ну, тобто можна робити резиночкою, можна робити укріплену. Стінка вив'язується просто прямо поворотними рядами. Але сама п'яточка внизу та що, та що п'яточка. Е, значить, французька, вона ось така закруглена виходить. Ось, сподіваюсь, це видно. А підкова чи бабусина, вона вив'язується ось так, розділяється якби на три частини. Боже, як це показати? Розділяється на три частини і потім ось так рівненько закривається. І я її обожнюю. Вона така красива виходить. От просто, я не знаю, вона настільки красиво, акуратно виходить. Я її, от, от бабусина, це виявляється, або підкова, це моя улюблена. А кругла, я її не люблю, але так як це в мене шкарпетки зв'язані від миска, І я його в'язала, я їх в'яжу по Машиному майстер-класу і не знаю, як це робити інакше, тому я в'яжу круглу. Ну, ось так. В принципі. В принципі, ось так. Так, це все по шкарпеткам. Більше в мене нічого немає шкарпеткового. Ось це тільки. І далі я вам показую ту красу, яка мені прийшла з магазину sew-shop в якості подарунку від Тані. Значить, це в мене ось така пряжа, та, що з тридцять п'ять відсотків голубомордої вівці шерсті. Вона дуже ніжна і м'якесенька. І, значить, кольори. Ось цей фіолетовий десять нуль три, ось цей темніший сірий двадцять три вісімдесят два і ось цей світліший сірий двадцять три тридцять дев'ять. Ось такі вони гарні. Також мені ще прийшов ось такий невеличкий подарунок від Олі. Це ось такі гарнесенькі, гарнесенькі ножнички е, з таким котиком. І це, бачите, така мордочка котика, вусики. Вони так класно ріжуть. Вони просто супер класні. Тому що я користувалась, в мене звичайні такі були манікюрні ножнички, я ними відрізала, але це, виявляється, небо і земля. Це такі дуже-дуже класні, зручні. Дякую, Оля. І ось така ще, отакий ще колір пряжі. Це двадцять три тридцять вісім. Ось. І я хотіла з цієї пряжі в'язати не шкарпетки, а кардиган до спідниці. Спідниці ще також немає, я тільки її придумала і розрахувала. І я хотіла подивитися, як кольори, якими спицями в'язати, бо рекомендують три двадцять п'ять, я і в'язала на три двадцять п'ять ось цей зразочок. Я просто хотіла подивитись, як поєднуються кольори, але мені щось поки що не дуже вони поєднуються.
Я навіть не можу зрозуміти, який з них лишній. Я, до речі, втрапила в щільність ту, що подають тут на етикетці. Тут ось пишуть двадцять вісім петель, тридцять шість рядів, це десять на десять. І в мене навіть так і вийшло. На спицях три двадцять п'ять. І воно, знаєте, пластичне і не диркаве. Ну, звісно, не для шкарпеток, але саме для плечового виробу е, дуже класна щільність. Це я вже зразок попрала. Ну, причому ви ж розумієте, що пряжу можна буде прати в пралки. Хоча тут намальовано ось ручне прання, бачите, машинка закреслена. І ось пишуть при тридцяти градусах ручне прання. Що я вам тут показую? От. Але я буду прати в пралки, і буде воно все нормально. Ось такий зразок. Коротше, хочу собі кардиган, модель, яку я не дуже люблю, але так як в мене кардигани вже з В-вирізом є чотири, а мені треба такий, щоб був тепліший і закривав шию, тому я буду в'язати бабушкину кофту з круглим воротом. Не смійтесь з мене, я не люблю кардигани з круглим воротом, і я не люблю светри, пуловери. От така я дивна. Ну, що поробиш? Буду в'язати бабушкину кофту до спідниці. Тільки я ще не придумала, як я буду ці кольори, чи я ще буду щось інше до них додавати. Бо я що-то таке крейзі придумала і ніяк не можу його до ума додумати. Так, і в мене ще майже-майже на фінальній стадії чоловічий светр. Так, це ми складаємо в корзинку. Ви не уявляєте, скільки я речей запихую в корзинку, яку мені подарувала Ксенія. Значить, ви вже бачили, що один рукав тут готовий. От. Один рукав тут готовий. І ось у нас вже пішов другий рукав. Він вже також до половини відв'язаний. І понизу в мене, що в мене понизу? І понизу в мене залишилось п'ять сантиметрів тіла і п'ять сантиметрів резинка. Не буду в'язати великі резинки, ось такі.
Не, невеличкі. І не переходжу на сильно мілкі спиці, тому що пряжі, та вона кардна, їй кудись треба розсунутись, розкритись. І от вірите, це дуже прекрасний склад пряжі, але кардна пряжа – це для мене просто муки. От хоч реально бери, перемотуй в пасми, пери і потім в'яжи. Ось, до речі, бачите, рукав. Це в мене також була кардна пряжа Baby Верблюд дев'яносто сім відсотків і шовк. Ви не уявляєте, яка вона класна стала після прання. Це той светр, на яку, який ви, в якому ви мене бачите на початку відео. Вона неймовірна, м'яка, вона така вкрита пухом. Ця пряжа, вона майже, вона не має ніякого, дивіться, вона не має ніякого кашлачення. От Бебі Верблюд, Бебі Альпака, вони, от хто не знав, вони мають дуже низький і, як це, індекс пілінгування, чи як правильно назвати. Да, бувають такі міленькі катишки, вони дуже легко знімаються. Після прання, ну, взагалі, от просто нічого ніде. І воно м'яке, пухнасте, тепле. Прекрасні вироби, але в'язати з кардної пряжі для мене, ну, от прям чесно, ну, це якесь наказання. Так, друзі, мені здається, я вам все-все розказала, що я вам хотіла розказати. Сподіваюсь, в наступному відео в мене вже буде готова робота. Дякую, що заглянули до мене, і до нових зустрічей! А так виглядає наш закадр. Мілюся сидить в батареї. Мілюся. Мілюся. Холодно чи що? Весна прийшла, Мілюсь. Ти чула? Мілюсь, ти чула? Весна прийшла. А, Мілюсь, ти чула? Весна прийшла, Мілюсь. Не чула ти таке, ні? Так, дівчатка, зняла на тросик, щоб приміряти светр. Ось так він у мене зараз вже виглядає. Рукав перезняла на самі тоненькі короткі спиці, мої коротунці три двадцять п'ять, двадцять три сантиметри.
І ось так ними дов'язую, зробила вже всі скорочення і дов'язую манжетик. Ось так. Ось так тримаю спиці, бачите, в мене по колу всі пальчики тут, і ось цими трьома в'яжу. Це не дуже ковська така пряжа. Це в мене кардна, бебі верблюд, меринос і десять відсотків шовку, сорок п'ять, мені здається, бебі верблюд. Взяла через склад цю пряжу, тому що бебі верблюд і взагалі верблюд, він дуже-дуже такий, по-перше, приємний до тіла, по-друге, він дуже корисний, тому що бебі верблюда в нього сухе тепло, і це при якихось таких, коли то жарко, то холодно, там пітнієш, то ці светри, вони дуже гарно впитують вологу і немає цього е, такого е, мокроти і холоду, а ці светрики, вони гігроскопічні і дуже гарно тримають таке сухе тепло. Ось. Вирішила вам показати светр чоловічий. Я не знаю, скільки йому років, мені здається, ну, напевно, що скоро буде десять. Ну, може, мені здається, що я його в'язала у Львові після чотирнадцятого року, а може і до чотирнадцятого, я не пам'ятаю. Бо він в мене ще, знаєте, такої конструкції йде. Ось тут збоку в мене немає бокових швів. Це я так вже давно в'яжу. Це я так в'яжу десь з дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року, коли в мене так все по колу. Але рукав в мене тут іще і зшивний, і вшивний. Тобто ще маленьких спиць по колу рукава в'язати в мене ще не було, ще таке я не знала. Ось. <clears throat> І подивіться, це зв'язано, я не пам'ятаю, з якої пряжі, але точно я пам'ятаю, що це шкарпеткова, і я в'язала спицями два з половиною цей светр. І ось на який, який він має прекрасний вигляд, ось на рукавах, бачите, де-не-де є трошки катишок, Але я навіть його ні разу не чистила, нічого. Ну, це такий светр, знаєте, більш парадно-вихідний, не на кожен день носиться, бо ті, що на кожен день, то вже там позношувались декілька светрів. І тепер ось цей я в'яжу. От. Ось такий він в мене вже по розміру. Бачите, залишилось ще трошки. Ще трошки і один рукав. Ось. Так, друзі, виглянуло сонечко, і в мене ось такі грязні вікна. Я от просто не можу. От я можу витерпіти будь-який бардак в будинку вдома, але я терпіти не можу грязні вікна. Ну, такий у мене бзік. А ще в мене скоро іспит з німецької, і мені треба займатися. Я готова помити вікна, попилососити, навіть щось приготувати, аби не сідати вчитись. Ось бачите, видно, які грязнючі. Я не так давно їх мила. У нас просто як іде дощ, це від будинку така якась, як пісок. Можна їх мити безкінечно.